Відверте дефіле, особливий талант і неабияка кмітливість. Саме за такими критеріями в Сумах обирали королеву краси. Десять дівчат із різних куточків області змагалися за корону. Хто ж представлятиме Сумщину на всеукраїнському конкурсі, знає Оксана Щербак.
Студміс Сумщини – проміжний етап між конкурсами краси у вищих навчальних закладах та фінальним конкурсом «Студміс України». Організатори запевняють, конкурс унікальний, адже краса – не обов'язкова умова для перемоги.
Она непременно должна быть умной, она непременно должна быть красивой, причем не обязательно высокой и худой. Она может быть маленькая, пухленькая, она может быть какой угодно красивая, красота в понимании разная.
Конкурс складається із декількох етапів. Дівчата демонструють свої таланти, вражають інтелектуальними здібностями та дефілюють у вечірніх сукнях. Дефіле ж у купальниках викликало купу емоцій у представників сильної статі.
Я надеюсь на объективность и честность нашего жюри. А в свою очередь я могу сказать, что самые красивые девушки – это девушки-сумчанки. И я надеюсь, что победа будет за сумскими девочками.
Корону та право представляти Сумщину на всеукраїнському конкурсі краси здобула студентка медичного інституту Карина Забродіна.
Вообще нереальные эмоции, я не ожидала, что я именно переполняют эмоции, даже не могу говорить. Очень волновалась, очень, но я очень счастлива.
Тройка была выбрана жюри единогласно, но а по поводу первого-второго места были сомнения. Большинство проголосовало за э, номер четыре. Я надеюсь, что она э, будет одной из самых лучших на Студмисс Украины.
Смотрите нас на С Т С.
Телевізійну версію конкурсу дивіться на С Т С вже на цих вихідних. Оксана Щербак, Олександр Білявський, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.